Всі ці кроки е, спрямовані виключно на дестабілізацію ситуації. З'являється е, новий е, інституйований, інституйований гравець у вигляді е, Д Н Р. Е, Легітимізовано в лапках е, було учора фактично їхнього ватажка Захарченка. І е, далі будуть робитися усі кроки, аби оформити в свідомості громадян, в тому числі українців, що така, е, навіть не знаю, як назвати, організація, структура, ну, фактично терористичне угрупування існує. Людей втягнули в цю надзвичайно ганебну і брудну геополітичну гру, яку ініціювала Росія і реалізує зараз цей сценарій. А, ну, ви бачили усі атрибути цієї гри, е, підкуп е, так званих виборців, е, спроба фактично використати ту бідність, е, відчай людей у тому, аби поставити там крапку в якомусь певному етапі в формуванні цієї, е, цієї Д Н Р.